Ось і настав довгоочікуваний день, коли ми йдемо до церкви із великодніми кошиками і прославляємо в ній Воскреслого Христа. Про духовний зміст цьогорічного Великодня для українців розповідає владика Венедикт, голова Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Настало справді довгоочікуване свято для всіх християн, а особливо і для України. З яким настроєм ми повинні святкувати цьогорічне Воскресіння?
Ну, зміст цього свята завжди лишається незмінний. То, що ми співаємо в наших богослуженнях, смертю смерть подолав. Значить, смерть, зло подолане Ісусом Христом в часі Його розп'яття. Це нам дароване Воскресіння. І це свято найбільше, що нам несе, найбільше послання в будь-яких обставинах, політичних, соціальних, тим паче для нас. Звичайно, ситуації для нас є дуже складні. Іде війна, бачимо поруч людей, які терплять, помирають, маємо непевність, що буде завтра, як воно буде. Але коли ми дивимося на наше життя в контексті Воскресіння Ісуса Христа, все набирає іншого змісту. Тому що в контексті Воскресіння все інше має відносність. Бо в контексті Воскресіння наше життя сягає декілька десятків років. Але в контексті Воскресіння воно що? Нас провадить до вічності. І тому тим паче в цей трудний, складний час свято Господнього Воскресіння подає нам величезний меседж, величезну таку наснагу до цієї віри в Бога, що жити з Богом, іти, крокувати з Богом через це життя, це є можливо. І тому хай це свято нам дасть цю силу. Бо ми немовби так святкували щороку, вшановували цю подію. А я ще певний, що цього року ми мали б її пережити глибше і свідоміше. Тоді з наших сердець зникне страх, непевність пережиття, а наповнить наше серце це мир і радість, яке приносить цього свята, що добро, правда, остаточно Господь перемагає.
Вже досить довго у світі ведеться дискусії з приводу того, щоб християни Західної і Східної церков могли святкувати Великдень в один день. На ваш погляд, чи це можливо?
Ну, скажімо, це святкування Пасхи його в різні часи, в різних обставинах, ну, вимагало б дуже багато часу, щоб роз'яснити. Але хотів би сказати одну річ. В перших десятках років християнства Також християни розходилися в концепції, коли святкувати Пасху. Одні святкували її в часі цього, коли святкують євреї, правда ж? Їхній Песах, так зване свято. Інші казали, що не личить це святкувати разом з євреями. І навіть тоді християни розійшлися в думках, дискутували. Це існувало цілих 3 століття. І один з отців сказав, знаєте, нас єднає віра в Бога, нас єднають правди віри, для нас єднає те, ким для нас є Господь. Якщо ми святкуємо по-різному, то не є страшно. Я, каже, певний, якщо це буде Божа воля, то ми колись будемо святкувати разом. Так, і в 325 році в Нікеї на соборі було проголошено, що християни мають святкувати Пасху разом один день, правда ж? Цю першу неділю після рівнодення весною, правда? Перший місяць весни, в першу неділю рівнодення, яке відбувається. Так, потім в силу обставин соціальних, політичних, церковних, церква знову розділилась в східна, західна, православна, католицька, а навіть у православній церкві, ми бачимо, по-різному святкують. І тому я казав би, може, на це не звертати уваги. Що нам дасть, що ми будемо святкувати разом? Так, буде відчуття єдності, але я вважаю, що ми маємо ставати єдині в своїй любові, милосерді, прощенні один до одного. А тоді то святкування Пасхи разом, як колись відбулося, зійшлося історично в 325 році, так само і то дійде до якогось моменту, коли не ми самі через свій діалог чи розмови, але Бог через свою волю дасть, що ми святкували разом. Тому найперше святкуємо разом в любові, в мирі, в доброзичливості, а тоді Бог дасть, щоб ми святкували це свято Пасхи разом реально.
У великодніх кошиках часом можна побачити дуже багато різних наїдок. А що варто класти до кошика, окрім паски і писанок?
Ну, я думаю, що ви самі дали відповідь на це. Найголовніше – це Пасха і яйце крашенки. Все інше, що людина готова чи здатна покласти свої можливості до цього кошика. В чому символ самої Пасхи, правда ж? Ми називаємо свято Пасхою, називаємо цей випечений хліб Пасхою. От уявіть собі, щоб з'явилася ця Пасха, скільки треба було часу. І скільки всього пройшло. Спочатку те зерно впало в землю, проросло. Якщо це озимина, вона замерзла і весною знову виросла. Якщо весною посадено, то воно весною виросло, це зерно одразу. Потім збирали, молотили його, потім його мололи, потім десь там робили тісто, пекли. Скільки пройшло всього, щоби ця Пасха витворилася. Це так і наше життя.
Скільки має всього пройти і труднощів, і клопотів, і легких моментів, складних, скільки наше життя має пом'яти, помолотити, як молотиться це, може, на ми колись до печі попадемо, коли попадає ця Пасха. І тому це такий самий символ християнства. Господь каже про це, хто претерпить до кінця, той спасеться. Маємо пройти через усе. Що є яйце? Ну, це також ми бачимо, як народжується, вилуплюється, правда, щось із яйця. От маленьке, ну і там життя. От попробувати по-людськи зрозуміти, як з того жовтка і білка народжується життя. Ну, біологи можуть нам пробувати роз'яснити, але я певний, що їм до кінця не вдасться. І це так наше людське життя, воно тяжке до зрозуміння, до усвідомлення, до пояснення, але Бог дає це життя. А ще більше, так як з цього яйця вилуплюється, правда ж? Так само і людина от до того вічного життя народжується. З однієї сторони, ми маємо всі задатки до того вічного життя. Так як то яйце, кожне яйце має задаток, щоб з нього вилупилось, але не з кожного вилуплюється, як правило, більшість ні. Так і ми всі маємо цей задаток до життя вічного, правда ж, до Воскресіння. Але чи ми це зробимо? Все інше, що кладемо до кошика, це все справа нашої можливості і здатності. Чому ми це все кладемо і приносимо до храму, щоб поблагословити? Щоб собі усвідомити дуже важливу річ, що це все дар Божий. Все, що ми маємо, чи ми маємо в своєму гаманцю 100 гривнів, чи 1000 гривень, чи 10, чи 100 тисяч гривень, все це дар від Бога. І маємо собі дякувати за те, що Бог дав. Якщо Бог дав, що це мені вистачає, славити Бога. Коли Бог дав щось, що мені, бачу, забагато, також славити Бога і питати собі, чому мені Бог стільки дав? Та само зрозуміло, щоб я допоміг чи послужився іншим. Іоанн Златоустий каже, що немає бідних чи багатих. Є те, кому Бог дав, і ті, які потребують цього. І тому, коли комусь Бог дав, що ми роздавали іншим. І тому приносимо все в цьому кошику, щоби дякувати Богу за те, що Він дав нам в житті, щоб поблагословити ці страви, а також, щоб Бог поблагословив ціле наше життя.
Владико, що би ви побажали українцям на свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа?
Ну, дійсно повірити, що Христос воскрес. Дійсно повірити, що Він дарував нам життя вічне. Насправді усвідомити, що наше життя – це не лише тут на землі, а нас чекає вічність. Дай Боже, щоб ми це усвідомили. Побачимо, наскільки життя хрупке, крихке, непевне.
Але вічність нас чекає. Хай Господь нам всім цьому допоможе йти до цієї вічності. Христос Воскрес!
Про те, чи вдасться християнам усього світу коли-небудь святкувати в один день свято Великодня, розповідав владика Венедикт.